П'ять тисяч для першокласника. Як скористатися програмою фінансової підтримки від держави «Пакунок школяра». Гроші за знання. В області відзначили випускників, які найкраще склали національний мультипредметний тест. За життя підтримував Україну. У Хмельницькому може з'явитися вулиця імені британського рок-музиканта Оззі Осборна.
Зараз не дешево школяра зібрати до школи. Я думаю, багатьом батькам буде гарною підтримкою ці п'ять тисяч гривень, хоча б трішки компенсувати свій якби бюджет сімейний.
Про одноразову грошову допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень розповідає мама майбутнього першокласника Вікторія. Такою ініціативою від держави можуть скористатися батьки усіх першокласників на території України. Подати заяву можна не лише онлайн, що має запрацювати згодом, сказали Суспільному на гарячій лінії Дії, а й через пенсійний фонд. Протягом десяти днів після оформлення гроші надійдуть за реквізитами обраного банку, розповіла заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Ірина Богаємська.
Дані гроші готівкою не знімаються, їх можна тільки використовувати на покупку канцтоварів або на шкільний одяг. До заяви необхідно долучити паспорт громадянина України або посвідчення, яке засвідчує особу, реєстраційний номер платника податків, і в заяві має бути обов'язково зазначено прізвище по батькові дитини, свідоцтво про номер свідоцтва про народження.
Витратити кошти можна у онлайн та офлайн магазинах, які спеціалізуються на продажі дитячого одягу, взуття та канцелярських товарів, які уклали угоду з Національною соціальною сервісною службою. Майбутній першокласник Влад вже знає, чому йде до школи та що йому потрібно для навчання.
Ну, я хочу ходити в школу, бо там бо я не хочу спати, бо там немає ліжечок. Це зошити, альбоми, олівці, фломастери.
А ще, додає мама Влада,
Ще будемо докуповувати канцелярію. Наразі підручників не казали, але якщо скажуть, то теж, можливо, якісь підручники і портфелика теж нам потрібно, ми ще його не купували. Сьогодні от ходимо, прицінюємося.
дев'ять тисяч шістсот сорок п'ять дітей. Саме стільки дітей у Хмельницькій області піде до першого класу цього року. З них три тисячі двісті п'ятдесят сім – хмельничани, розповів директор Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда. Також розповів про процедуру зарахування дітей у систему.
Вся інформація про дітей, які потенційно будуть зараховані до навчальних закладів, вона міститься в електронній системі ай ком, якою використовується, послуговується система управління освіти. І дані про наших першачків, вони надані пенсійному фонду для того, аби орієнтуватися саме в кількісних показниках можливих запитів.
Зі слів Ірини Богаємської, дана грошова допомога не зараховується до сукупного доходу сім'ї, тому на інші пільги не впливає.
Це гордість, звичайно, гордість за сина, тому що і радість, і завжди його підтримуємо, радіємо.
Син хмельничанки Олександр Сологуб – один із сімдесяти п'яти жителів області, яких у День молоді відзначили в Хмельницькому. Сертифікат на п'ять тисяч гривень випускник отримав за результати національного мультипредметного тесту, розповів начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
З майже дванадцяти тисяч зареєстрованих на ен ем те від області, шістдесят вісім двохсот балами отримали результат, і шестеро з двох дисциплін отримали двісті балів.
На двісті балів Семен Сологуб склав фізику. Навчатиметься, розповів, на інженера-програміста.
Думаю, що ця робота є важливою, адже зараз все більше вдосконалюються інформаційні технології, потрібно відбудовувати нашу державу.
Але він з дитинства вже розробляв, я не знаю, там з років п'яти, то вже займався, різні пристрої його цікавили, тому він зараз і обрав таку спеціальність програмування, робототехніка.
Міжнародне право обрала для себе випускниця з Кам'янця-Подільського Дар'я Варварчина. На двісті балів, розповіла, склала українську мову і математику.
Навчатися почала ще в початковій школі, тому як це стимулювало мене до розвитку. І посилено вивчала останній рік всі предмети, ну, для підготовки до ен ем те, і тому це праця, витривалість.
Ще одна випускниця з Кам'янця-Подільського Анастасія Гук на двісті балів склала англійську. За тестування, каже, не хвилювалася, на відміну від батьків.
Ну, я була більш така спокійніша щодо цього. Вони більше переймалися за мене, за мої результати, ніж я. І тому вони більше, я вважаю, навіть раділи за це.
двісті балів з української мови має хмельничанка Вероніка Живуліна. На ній військова форма, вона вже курсантка. Навчатиметься, розповіла, на факультеті забезпечення оперативно-службової діяльності на філолога.
Що я переймаю ситуацією, яка є зараз в нашій країні, і з дитинства мала цю думку, що хочу бути військовою. І ось всі мої зусилля дали свої результати. Я тут, у формі, і рада служити народу України.
Я думаю, що вулицю Осборна назвуть в Сполучених Штатах Америки, а, або в Англії, а в нас повинні називати вулиці нашими героями.
Так, про ініціативу назвати чи перейменувати одну з вулиць обласного центру на честь британського виконавця Оззі Осборна говорить хмельничанин Анатолій. Додає, петиція, яка з'явилася четвертого серпня на платформі електронної демократії, на його думку, не набере необхідної кількості голосів.
Мало хто знає Оззі Осборна, тому що це ж, в принципі, була специфічна група. Тому я думаю, що ця петиція не набере.
Всі, хто підтримують Україну, чи фінансово, чи морально, заслуговують якоїсь поваги і визнання в нашій країні. Ну, я так вважаю.
Якщо є така можливість і якщо для того не потрібні великі затрати, я вважаю, що це цілком логічно і правильно.
Автором петиції щодо назви чи перейменування вулиці на честь британського виконавця є хмельничанин Владислав Кітнік. На повідомлення Суспільного поспілкуватися чоловік не відгукнувся. У самій петиції автор аргументує своє бажання бачити на мапі Хмельницького вулицю Осборна тим, що музикант підтримував Україну від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, у петиції йдеться, що він разом із дружиною організував збір коштів на гуманітарну допомогу українцям.
Слава Україні!
Слава Україні!
На момент підготовки сюжету петиція набрала тридцять два підписи із п'ятисот необхідних, розповіла начальниця відділу роботи із зверненнями громадян Хмельницької міської ради Наталія Лопатовська.
По процедурі такий збір підписів триватиме протягом дев'яноста днів.
Член топонімічної комісії обласного центру, яка відповідає, зокрема, і за перейменування вулиці, краєзнавець Сергій Єсюнін каже, для того, аби на честь когось назвати вулицю, члени комісії беруть до уваги заслуги, надбання, досягнення особи.
Якщо це постать, то вона має мати вагу, саме нашу українську державну вагу. А якщо місцева постать, то вона, безумовно, має бути і відома в нашому краї. Тобто це не йдеться лише про уродженців нашого міста, але і про тих людей, які діяли тут в нашому місті, працювали в нашому місті, героїчно захищали Україну і не тільки нашого міста, а й нашої області.
Ценний для нас експонат з клеймами, рідненьке, все новеньке. І люди, які бувають у нас в музеї, дуже люблять тримати цю історію в своїх руках.
Військовий сапер у відставці, власник єдиного в Україні музею еволюції мін Євген Гук демонструє шанцевий саперний інструмент – кирку часів Першої світової війни.
Це дуже стара річ, вона з хранення, привезена нам нашими друзями з Європи. Клейма – це, це производитель, це производитель, і вона в такому дуже файному стані, Австро-Угорщина.
На шанцевий саперний інструмент у музеї Євгена Гука виділено кілька стендів. На одному з них зберігаються
Німецька саперна сокира, на неї вес півтора кілограма. Тут е, штатна саперна сокира е, Другої світової війни, німці. Інструмент, без якого сапер е, не сапер.
Поряд, каже власник музею, експонуються тесаки для саперів армії дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Їх використовували і як шанцевий інструмент, і як холодну зброю.
Зверху ви бачите тісак, комплектний тісак образця тисяча вісімсот сорок другого року. Вони використовувалися саперами як французької, так і російської армії. Ручка виконана з латуні. Зверху це вже штик-ніж до винтовки Шмідта Рубіна, це вже Швейцарія, образця тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
Власник музею демонструє німецьку саперну лопатку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року виробництва, а також стенд з ними.
Німці, радянська лопатка, современні венгерські лопатки, а також пилка дворучна «Дружба-два», яка знаходиться в спеціальному футлярі, мало хто їх знає.
У нинішній війні, каже Євген Гук, українські військові отримують саперні лопатки з-за кордону.
Сполучені Штати Америки, німці.
За словами Євгена Гука, у музеї еволюції мін понад двісті екземплярів шанцевих саперних інструментів. Усі або куплені на аукціоні, або подаровані. Всього, каже, у його музеї налічується більше чотирьох тисяч екземплярів.